Звіт про перебіг бойових дій у період з одинадцятого по сімнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Слава Україні! Загалом протягом минулого тижня відбулося тисяча п'ятдесят чотири бойових зіткнення. Російські окупанти продовжують зосереджувати основні зусилля на Північно-Слобожанському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Покровському та Новопавлівському напрямках, де тривають важкі бої. На Північно-Слобожанському і Курському напрямку за тиждень українські воїни відбили п'ятдесят чотири атаки російських загарбників. На Південно-Слобожанському напрямку ворог здійснив тридцять одну атаку у районах населених пунктів Вовчанськ, Вовчанські хутори, Глибоке, Кам'янка, Амбарне, Западне, Хатнє, Фиголівка, Красне Перше та в бік Колодязного та Дворічанського. На Куп'янському напрямку Сили оборони України відбили п'ятдесят п'ять атак противника у районах Радьківки, Кіндрашівки, Московки, Голубівки, Куп'янська, Петропавлівки, Западного, Степової Новоселівки, Нової Кругляківки, Загризового, Богуславки та Лозової. На Лиманському напрямку Сили оборони України відбили сто сорок вісім атак противника у районах Карпівки, Нововодяного, Рідкодуба, Колодязів, Торського, Діброви, Греківки, Мирного та в напрямку Григорівки, Зарічного, Дружелюбівки, Шандриголового, Середнього, Зеленої Долини, Ямполя, Серебрянки та Дронівки. На Сіверському напрямку Сили оборони України відбили п'ятдесят дві атаки у районах Григорівки, Новоселівки, Верхньокам'янського, Виїмки, Переїзного, Федорівки та в напрямку Сіверська та Серебрянки. На Краматорському напрямку Сили оборони України відбили двадцять дві атаки у районі Часового Яру, Оріхово-Василівки, Олександро-Шультиного та в бік Білої Гори, Бондарного, Степанівки, Новомаркового, Ступочок та Предтечиного. На Торецькому напрямку противник здійснив сорок п'ять атак у районах Олександро-Калинового, Білої Гори, Щербанівки, Торецька, Неліпівки, Деліївки, Катеринівки та в бік Плещіївки, Степанівки, Яблунівки та Русиного Яру. На Покровському напрямку Сили оборони України відбили триста сорок дві атаки поблизу населених пунктів Полтавка, Володимирівка, Затишок, Кучерів Яр, Заповідне, Шахове, Нове Шахове, Червоний Лиман, Попів Яр, Маяк, Рубіжне, Вільне, Дорожнє, Новоекономічне, Миролюбівка, Миколаївка, Муравка, Сухецьке, Звірове, Горіхове, Дачне, Федорівка, Колодязі, Лисівка, Сухий Яр, Котлине, Удачне, Новоукраїнка та в напрямку Покровська, Золотого Колодязя, Балагану, Родинського, Променя та Філії.
На Новопавлівському напрямку Сили оборони України протягом минулого тижня відбили сто шістдесят сім атак у районах населених пунктів Толстой, Дачне, Новоукраїнка, Зірка, Новохацьке, Воскресенка, Шевченко, Ольгівське, Андріївка, Клесцове, Зелене Поле, Вільне Поле, Товсте, Мирне, Піддубне, Олександроград, Маліївка, Темирівка, Новодарівка, Зелений Гай та в бік населених пунктів Іванівка, Філія, Запорізьке, Комишуваха та Новоіванівка. На Гуляйпільському напрямку російські окупанти протягом тижня здійснили шість атак поблизу Малинівки та в напрямку Полтавки. На Оріхівському напрямку ворог десять разів атакував у районі Кам'янського та в бік Малої Токмачки, Новоандріївки, Новоданилівки та Степногірська. На Придніпровському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники тридцять чотири рази атакували позиції Сил оборони України у напрямку населених пунктів Приморське, Придніпровське, Антонівка, Гола Пристань та в бік острова Білогрудий. Протягом минулого тижня російські терористи завдали вісім ракетних ударів, застосувавши п'ятнадцять ракет, а також п'ятсот шістдесят дев'ять авіаційних ударів, зокрема скинули тисячу вісімдесят вісім керованих авіаційних бомби, здійснили сорок тисяч двадцять п'ять обстрілів, шістсот вісімдесят два із них із реактивних систем залпового вогню, та застосували для ударів тридцять чотири тисячі сто п'ятдесят чотири дрони «Камікадзе». За минулий тиждень авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили сорок шість районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, шість пунктів управління військами, три пункти управління безпілотниками, двадцять два артилерійських засоби, три засоби протиповітряної оборони, вісім складів боєприпасів та матеріально-технічних засобів, радіолокаційну станцію, станцію радіоелектронної боротьби російських окупантів. За тиждень орієнтовні втрати ворога склали шість тисяч сімсот десять російських окупантів вбитими та пораненими. Сили оборони України знищили двадцять сім танків, тридцять п'ять бойових броньованих машин, двісті сорок шість артилерійських систем, вісім реактивних систем залпового вогню, чотири засоби протиповітряної оборони, тисячу сімдесят два безпілотники оперативно-тактичного рівня, дві крилаті ракети, сімсот тридцять три одиниці автомобільної техніки, шість одиниць спеціальної техніки та оперативно-тактичний комплекс російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!